Музичний коник від Leapfrog, регулюється гучність, він іде на колесі, такий як покиван, неваляшка, тобто дитинка його так чіпає і він все одно вертається на свою початкову позицію. Тут у нас колесо широке. За допомогою цього коника можна ось так його запускати, катати, він буде далеко їхати. Ось такий він стан чудовий, міцний. Тут він ще озвучений. Регулюється гучність.
Neigh! Let's play. Rock me back and forth.
Необхідно натискати йому на сідало.
Neigh! Can I have a carrot?
Ось. Музика грає, такий дуже-дуже класний.
Petery pottery rocking horse, over the fields we go. Could you scratch my ears? <laughs> Press my saddle or rub my nose?
Багато фраз, мелодій.